Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Приємні оті миттєвості мого життя продовжуються. Дякую Богу за можливість з вами, брати і сестри, спілкуватися. Мене, як і вас, хвилює той стан речей, який склався в нас на любій батьківщині. Правда, так сталося, що мільйони братів і сестер покинули батьківщину і сьогодні в світах далеко, близько, далеко, далеко. І я не маю можливості внуків обняти сьогодні. Ні старшої дочки, ні молодшої, і мого любого похресника Бориса також. Все роз'їхалося майже. Хтось роз'їхався, когось на службу призвали. Чому ж так? Чому ж так сумно в нас на цьому такому благодатному краї? Я недавно в інтернеті виступ одного єврея слухав. Хороший, видно, чоловік такий, інтелігентний на вигляд, але каже: "Україна — это должен быть новый Иерусалим". Такої землі, каже, нема більш ніде. Тут немає мусульманського екстремізму, прекрасна родюча земля, прекрасний клімат. І коли мені сьогодні знайомі і близькі, і родичі мені телефонують, кажуть: "Та неможливо в тій Болоні, неможливо, там поза 40, ледве дихаємо, цілий день мокрі ходимо. А тут подивишся через вікно, Боже мій, зелень, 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 трошки було тепліше, трошки свіженько, відчуваєш, як справді, як тут добре на Україні, яку чудесну землю подарував Бог нашому народу". І чому ж сьогодні ми її втрачаємо, ту батьківщину? Тому що нищиться не просто державність Україна, а нищиться наш нарід. І хто уважно слідкує, то це ви прекрасно усвідомлюєте, що нищиться, що сатана має слуг, які роблять все, щоб нас не стало на цій землі. Для когось вона зачищається. Але я, як і ви, християнин, прекрасно розумію, що керує тим процесом не нищенням, а начальник життя є Бог, наш рідний батько. І то, що сатана сьогодні витворяє, це, як кажуть, до пори до часу. І воно відбувається, ті біди, тільки через наше гріхопадіння. Другої причини немає. Бог хоче помогти. Вже, і Він рішає в одну мить. Ви пам'ятаєте, як сталося з Ніневією, мала згоріти.
Ця столиця Ніневія. Але сталося по-другому, тому що покаявся нарід. І цар оголосив піст, вдягнувся в рубище, голову посипав попілом, і лишилося це місто живе. А ми забули слова. Я переконаний, що такі священники, я постійно нагадую, як Роман Братковський, не тільки він, нагадують: будьмо єдині. Розділ можливий сьогодні по конфесіях, чи, як назвемо, по деномінаціях розділився наш народ України. УПЦ, ПЦУ, греко-католики, католики, адвентисти, баптисти. Апостол Павло сказав, розділення можливе, але змагаємось, хто кращий перед Богом. Я повторяюсь, але я не змучуся повторяти, тому що я хочу, щоб Україна, батьківщина моя, люба земля і любий нарід, Україна, Русь, ім'я наше Русини, щоб жила ця держава, щоб керівництво наше було приведене Богом до Ісуса Христа, щоб ми були справді християнською державою. Тому я оце і спілкуюсь з вами і вірю у ваші щирі молитви. А сьогодні більшої зброї немає, не було і ніколи не буде. Молімось, молімось, ще раз молімось, молімось за тих, хто нас ненавидить. І ми таким чином їх переможемо. Спаситель наш показав нам приклад, правда? Він просив Отця, що на небі: «Отче, прости їм, вони не знають, що роблять». Просив за тих, хто його вбивав. То чому ми сьогодні не можемо помолитися за тих, хто часто густо нас не любить? Ісус попереджав: царство, поділене супроти себе, впаде. І ми сьогодні, як кажуть, якщо чесно, розуміємо, що навіть в цьому містечку, любому Підволочиську, не можуть пастирі навіть показати нам приклад, священники обнятися разом, закликати до спільної молитви, до хресної дороги спільної. Не можемо разом зробити того, що хоче від нас Бог. Він устами Сина свого улюбленого Ісуса Христа пояснив Ісус нам: «Будьте єдині, як я в Батькові». А апостол Павло роз'яснив, розділення можливе, так, повторяюсь. Але змагайтесь, хто кращий перед Богом, а хто кращий, в кого більше любові. Я молюсь за всіх прихожан Української православної церкви, яка, кажуть, десь ходить під Москвою, під керівництвом Російської православної церкви. Але там є різні священники і різні прихожани. І які б вони не були, я повинен, як християнин, молитись за них. Молитись, Бога просити. Я молюсь за всіх протестантів. Я сповідаюся в греко-католицькій церкві, ходжу молитись і в православну церкву, і в католицьку церкву.
Я християнин. Просто хочу бути таким, тому що хочу спастися. Брати і сестри, це не вперше. Я вас прошу, давайте будемо молитися за всіх християн. Пояснив Ісус нам, хто не проти нас, той з нами. Скільки часу пройшло?
6.
Хто не проти нас, той з нами. Бо учні, коли вернулися з проповіді, а Ісус наділив їх силою Духа Святого, вони так тішилися. Улюблений апостол, учень Ісуса Христа Іван каже: Раві, вчитель, біса виганяли, зцілювали, але ми одному заборонили. Бо він каже, твоїм іменем, то саме, що ми біса виганяє, зцілює. А Ісус каже: а чому ви йому заборонили? Бо він з нами не ходить. А Ісус каже, він проти нас? Ні. А хто не проти? Хто вірує в Ісуса Христа, як Сина Божого, Сина Людського, Спасителя нашого, все. І якщо в це вірять адвентисти, баптисти, п'ятидесятники, це ж такі брати і сестри во Христі, як і я, греко-католики, православні католики, молімось, брати, за єдність у вірі народу України. Розділення можливо, але хай любов, любов наповнить наші серця. Любов наповнить, любов Ісуса Христа. Живімо Словом Божим. Дякую за увагу. Алілуя! Алілуя!